Вчора ми вручали шерш. Сьогодні ми вручаємо на 52 мільйона гривень різних дуже дефіцитних на фронті позицій. Два повних контейнера станції зарядних. 650 штук квадрики, які сьогодні є як засобами евакуації і логістики, так і дуже унікальним засобом для штурмових дій. Два Прально душевих комплексів, комплекс пересувної авторемонтної майстерні, ескаватори. Це є наша вісімка. Це є наша десятка. Це є наша 13. -ка. А це та да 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 Наша 15ка. Уявляєте собі, 15-дюймовий квадрат. Скільки він тягає боєкомплект, Обігрівачі. На фронт уїжджають 49 нічних мавіків. Це цукорки. Це сам комплекс Ребу вже на шість частотних діапазодів. Нічого важливішого, повторюю, за безпеку немає. А безпека це є забезпечення наших воїнів і це є забезпечення потужної коаліції наших партнерів, які точно зроблять реалізацію сценарія. «Peace through strength» мир через сильну Україну. І для цього ми їздимо на фронт і для цього ми мали їхати на Мюнхенську безпекову конференцію. Там, де буде вирішуватися доля України і доля світу. Але влада приготувала дуже ефективний відповідь. Ніколи такого не було. І от знову традиційна практика не випуска Порошенка на найважливіші міжнародні події зараз уже себе вичерпала після візиту до Вашингтону, зустрічі з командою Трампа, реалізації домовленості того, що в Мюнхені мали відбутися і зустрічі з командою віцепрезидента, і зустріч з уповноваженим представником. Президента Трампа і зустрічі з лідерами Конгресу, які будуть присутні на Мюнхені, і зустрічі з нашими європейськими партнерами: президентами, прем'єрами, керівниками парламентських комітетів. Сьогодні в виїзді Порошенко відмовлено. Бояться. А для того, щоб Продемонструвати це, отут зараз знаходиться, тільки не смійтеся: 15 повісток ДБР. Отут треба ще було би намалювати Валентинку, бо так влада мене вітає з Днем Святого Валентина. Я передаю подарунки армії, а для них нема критичної ситуації на фронті. Нема Загрози оточення Покровська нема розвитку наступу можливого в напрямку Славянськ-Краматорськ. Немає ворога на кордоні з Дніпропетровської області і розвитку можливого наступу на Павлоград, який ми спільно маємо зупинити. У них є боротьба з Порошем. І от. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 7, 28. Кожен день, щоб Порошенко ні на фронт не поїхав, ні на Мюнхен не поїхав, вони придумали в Офісі президента таку фігню: немає Путіна, немає Росії. Немає. Необхідності формувати єдність є одне те саме, що було перед війною. Війна і боротьба з тими, кого вони вважають своїми ворогами. Порошенко, залужний, командири бригад, Червінський, всі інші Збожеволення. Потямтеся, бо під загрозою самоіснування нашої держави. Єдність ви вже поховали. Давайте хоч Україну врятуємо.